Вікторія Робертівна цьогоріч вчителює ювілейний, вже 30-й рік. Ретельна підготовка до нового навчального року вже на фінішній прямій. Каже, до освітнього процесу в умовах воєнного стану готуватись нескладно, адже попередні ковідні роки надали досвід онлайн-уроків.
В цьому році у нас набрали три перші класи. Один клас буде працювати за програмою «Інтелект України», два за програмою нової української школи. У нас дуже вже великий досвід роботи дистанційно. Ми працюємо, застосовуючи ті платформи, що нам в минулому році пропонувало місто, це був Human. І давали можливість, ну, через те, що зараз академічна свобода, майже всі проводили уроки в Zoom.
Із очевидних новацій, обумовлених воєнним станом в країні, обов'язково облаштовані укриття в закладах освіти. Тут створили не тільки окремі приміщення, а й провели електрику, інтернет, облаштували вбиральні тощо. Як підготувались до нового навчального закладу в умовах широкомасштабної агресії Росії проти України, очільник міста ознайомився безпосередньо в одній зі шкіл Центрального міського району. Окрім власних вихованців, тутешні освітяни за потреби можуть прихистити і учнів сусідніх навчальних закладів.
Покрасили, освіжили, все зробили для того, щоб тут було сухо, щоб тут було безпечно і щоб тут були всі можливості проводити освітній процес у разі оголошення повітряної тривоги. Наше укриття розраховане таким чином, що ми можемо прийняти 150 здобувачів освіти і можемо працювати в дві зміни, тому що ми будемо приймати в себе наших випускників 9 класів.
Окрім школярів-криворіжців, до закладів освіти Кривого Рогу зарахували й майже 2,5 тисячі учнів з родин переселенців, які залишили через війну та окупацію рідні домівки на Харківщині, Донеччині, Луганщині та Херсонщині.
Ми прийняли таке рішення, щоб захистити наших учнів, наших педагогів від різних ризиків, для того, щоб були в них і зберегти їм і життя, і здоров'я, щоб наше з 1 вересня ми переходимо працювати в онлайн режим, як наші школи, дитячі садки і так позашкільні навчальні заклади.
Наразі по місту фахівці ДСНС визначили 73 пристосованих приміщення для укриття учасників освітнього процесу. Вже 28 привели до повної готовності. У всіх інших тривають ще ремонти. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлів, Перший міський.